Так, далі ми говоримо про україно-російську війну з генерал-лейтенантом армії США Беном Годжесом. Пан Годжес має дуже великий бойовий досвід, набутий під час військових операцій в Іраку, також в Афганістані. А з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік він був командувачем армії США в Європі. Пан Годжес зараз з нами на прямому зв'язку. Ми маємо... Так, є пан Годжес. Пане Годжесе, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Нещодавно в інтерв'ю ви згадували про те, що активні бойові дії в Україні будуть вестися до зими. А також зауважили про те, що от в кінці літа наступить переломний момент. Чи наступив вже цей переломний момент і до чого нам готуватися далі, і чого очікувати за вашими оцінками в цій війні?
Well, thank you very much for the privilege uh, to speak with you this morning.
Красно дякую за те, що а, мені даєте таку честь поговорити з українським телебаченням.
Um, my assessment was that if we, the West, including the United States, continue to provide everything that Ukraine needed, and because I believe that the Russian logistical system is exhausted, I believe that Russian forces would culminate by the end of this summer, that they could not do any further offensive operations.
І я хочу сказати, що якщо ми, Захід, така моя оцінка, включно з США, далі надаватимемо допомогу в усьому, що потребує Україна, і це, враховуючи те, що російська логістична система виснажена, вони до кінця цього літа не зможуть спромогтися на які-будь наступальні дії.
And I believe that Ukraine has the potential to be able to push Russian forces all the way back to the twenty-three February line by the end of this year.
Вони вичерпують такі можливості. А Україна натомість матиме нагоду до кінця цього року виштовхати російські сили, російську потугу за межі кордону станом на двадцять третє
The key, of course, is, does the United States, Germany, U K, do we provide Ukraine everything they need, especially uh, long-range uh, precision fires, logistics, and air defense?
лютого. Але це за умови, що буде точна зброя з великим радіусом дії і буде протиповітряна оборона. Все це має надати США.
Зараз Росія використовує ситуацію навколо Запорізької атомної станції як таку, як можна навіть назвати, ядерний тероризм, загрожуючи в разі, наприклад, українського наступу підірвати цю станцію. І якщо звернутися до їхніх висловлювань, то пряма їхня теза, що це буде або російська земля, або там не буде нічого. Скажіть, будь ласка, як серйозно треба ставитись до цих висловлювань і яким чином можна в цьому питанні Росію зупинити?
Well, of course, what Russia is doing around Zaporizhzhia uh, is a continuation of the terrorist activities that they do, the, the murder of innocent people, the use of food and gas as weapons, uh, the full range of, uh, of tools, and also disinformation.
Ну, ви знаєте, безперечно, те, що Росія робить довкола Запоріжжя, це продовжує терористичні дії їхні, вбивство невинних людей, також продовольство і газ як зброя проти людства і всякі інші засоби.
This, this is a continuation of what they're Doing.
Ну, без, Безсумнівно, це і дезінформація.
Um, I think that uh, Ukraine is doing everything it can do uh, properly.
Це все засоби війни, воєнні засоби. Україна робить усе, що змога, робить належно.
Um, the rest of the world has got to put pressure on Russia, um, from the United Nations, from the uh, nuclear regulatory agencies, um, even uh, other countries in Europe, uh, because this will be a disaster if there is an accident there at any nuclear power plant.
І решта світу має тиснути на Росію, від, починаючи від ООН, від МАГАТЕ і інших країн Європи, тому що це буде превелике лихо, якщо станеться будь-який нещасливий випадок, якась катастрофа, що піде за межі далеко, не дай Боже, України.
It will be, it will have consequences far beyond Ukraine, of course, as we know from Chernobyl. So uh, I think pressure has got to come from uh, international organizations <clears throat> on the Kremlin to move away from Zaporizhzhia.
Це буде аналог Чорнобиля. І є ціла низка між, міжнародних організацій, що має сказати Кремлю, треба відсунутися від Запоріжжя якомога далі.
Пане Годжесе, відповідаючи на перше запитання, ви зауважили про те, що у росіян до кінця літа можуть виснажитися сили. Як ви оцінюєте взагалі зараз стан російської армії в Україні?
So um, when I say end of summer, of course, I'm talking by September.
Ну, те, що я сказав за літо, я маю на увазі на час уже вересня, ще кілька тижнів має минути.
So still a few more weeks. Uh, but we already know that their logistical system cannot sustain what they are doing.
Але ми знаємо, що логістична система не може витримувати таких дій.
Um, it was never designed to handle the kind of load that the that it is being required to handle right now.
Ніколи не розраховували логістичну систему на таке навантаження, на такий тиск. І вона не витримує цього тиску.
Um, they cannot manufacture any new um, uh, precision weapons.
Дуже багато є чинників нових, наприклад, високоточна зброя, зростає артилерійська потуга українська.
Uh, obviously, they do seem to have endless amounts of artillery, but they, they don't have the maintenance. They don't have the re- repair parts.
Вони мають більше, але вони мають постачання належного, їм бракує вантажних автомобілів тощо.
Uh, they're running out of trucks. And because of the uh, effectiveness of HIMARS and other weapons, the Russians have to continue moving further back their ammunition storage points, which makes the logistics even more difficult.
І ефективність хаймарсів та інших нових типів зброї змушує росіян відсувати далі свої склади боєприпасів. І це ускладнює становище ще й далі.
And I just think that the, uh, the equipment, their best equipment, is being used up, and they don't, there's not something else that they can bring forward.
Найліпше обладнання надходить і, і надходить до України, і нічого протиставити цьому.
And I would, I would include in this, of course, um, the, uh, uh, their industry, the, the defense industry of Russia is really feeling the impact of sanctions.
Отже, можна дійти висновку, що їхня галузь, так зване ве пе ка, переживає тиск від санкцій, тяжкий тиск.
The, these sanctions do have effect. Uh, they cannot import the parts they need to, to manufacture new precision weapons.
Це має за свій вислід не змогу імпортувати, завозити високоточну зброю, навіть сталі високо
Uh, they cannot even get the steel, the high quality steel needed to manufacture the best um, artillery.
якісної не можна дістати, а саме такої сталі потребує артилерії.
So it's, it is pervasive in all, in so many different areas uh, that they are exhausted.
Отже, тут ми бачимо, що по багатьох ділянках є сигнали того, що вони виснажуються, і люди не хочуть іти до війська російського, щоб битися.
And then, of course, we know about their manpower problems. Um, people do not want to join Russian forces to fight. Um, they, they are looking everywhere to, to find others to step forward to fight.
Є, так би мовити, світоглядна проблема ментальна, тому що ви знаєте, що діти московської, пітерської еліти не хочуть вливатися до лав Збройних сил, то треба торкатися далеких якихось етнічних околиць і запрошувати ще й найманців.
Because the, uh, the sons and daughters of the elites in Moscow and Saint Petersburg absolutely do not want to fight. Um, and so the Russians are having to get troops from out in the ethnic areas way outside of Moscow. And of course, they're looking for other mercenaries. These are all symptoms of the exhaustion inside Russia.
Це все симптоми виснаження в самій Росії.
And this is why I think we have got to stick together.
І ми маємо триматися, ми маємо тиснути далі, підтримувати санкції.
We have got to keep the pressure on, keep the sanctions on. And this is why I think that the Russians are gonna collapse.
І я думаю, на якийсь момент репне російська потуга.
Е, говорячи про, про найманців, про яких ви щойно згадували, в інформаційний російський е, простір була закинута така думка, що є сто тисяч північнокорейських добровольців, які готові допомогти Росії у війні з Україною. Наскільки ви вважаєте, серйозно слід ставитись до такої інформації? Наскільки це реалістичний план для Росії?
I think that, um, this report about a hundred thousand North Koreans, uh, being made available, um, is, is a distraction.
Я гадаю, що ці повідомлення сто тисяч північних корейців, що готові, так би мовити, взятися до зброї, це просто відволікає увагу, відвертає увагу від дійсного стану речей.
I, I think it's very impractical, um, that North Korea could even provide a hundred thousand troops. Um, the, uh, but there's, there's two or three aspects of this.
Те, що Північна Корея може дати сто тисяч вояків, і тут два чи три аспекти.
Number one, if there's any truth to it, that's another example of how desperate the, uh, the Kremlin is to find manpower, because their own people do not want to fight in this war.
Перший полягає в тому, що якщо є тому правда, то це показує відчай кремлівський. Вони не можуть своїх власних громадян закликати до лав своєї власної армії.
So that's, that's one way I would look at it. Um, the second thing to keep in mind is that if there were thousands of North Korean soldiers that came to fight, uh, half of them, in my view, would probably defect at the first opportunity.
Друга річ – це те, що якщо, скажімо, є там тисячі північних корейців, що прийдуть битися, половина з них просто перейде на протилежний бік.
They would not stay and fight there. They would see this as opportunity to, to defect.
Це їхня буде нагода вийти в вільний світ, стати за перекинчиків.
And then third, um, I don't know that the, uh, uh, North Koreans would actually be willing to do this, because they, they um, have such a large investment in their own defense.
І я не думаю, що північні корейці справді захочуть виряджати таке своє військо, тому що вони стільки вклали коштів у свою оборону.
And so if North Korea is able to send a hundred thousand soldiers away, that, that would undermine the credibility of anything that their own government says about the threat from South Korea.
Якщо сто тисяч військ відійде від Північної Кореї, це підірве власні їхні оборонні спроможності.
So to me, this seems like a distraction, um, but it has some interesting aspects to it.
А отже, мені здається, що це просто, так би мовити, річ, щоб відвернути увагу від важливіших подій, важливіших чинників.
Пане Годжесе, після ракетного обстрілу росіянами Одеського порту ви написали в себе в Twitter про те, що від Одеси до Севастополя триста кілометрів, і це саме та відстань, яку може подолати ракета, заряджена в «Хаймарс». Але таких ракет у нас немає. Як ви думаєте, що стримує наших партнерів від надання таких ракет? І чи буде політична воля західних союзників в питанні наших влучань по російським базам, по російським шляхам постачання?
Yeah, I, I think this is a mistake, um, actually, on our part to not provide uh, the ATACMS missile, which is the one with the, the unclassified range of three hundred kilometers.
Warehouses. Я думаю, що це помилка з нашого боку не надавати Україні ракету Джекобс. Це одна з таких уже несекретних, вона покриває триста кілометрів, легко пролітає, і треба було б дати.
Um, I think this is a, a policy mistake by our side. Um, the reason for it, of course, is, is the White House believes that if um, this particular weapon uh, or missile was provided, it would uh, could potentially end up being used against targets inside Ukraine and uh, I'm sorry, inside Russia.
Ну, думка була така, що Білий дім вважає, що якщо ця зброя чи ця ракета прийде, то вона може потенційно піти на цілі за межі, за межі України, в межах Росії, всередині самої Росії.
And there's a belief by some in the White House that uh, this would cause further escalation um, and expand the war.
І в Білому домі вважаю, що це спричиниться до дальшої ескалації, можливо, і поширить війну, поширить театр.
I think this is a, a, a misjudgment on the part of the White House.
А я думаю, що Білий дім тут прораховується.
I think that there's nothing else the Russians can do. There, there is no other escalation they can do.
Нічого більше росіяни додатково не можуть зробити.
They are already murdering innocent people.
Вони вже вбивають невинних людей, вони вже ескалацію довели до крайньої межі.
Um, so the only other thing they can possibly do is to use a nuclear weapon, which I think is very, very unlikely.
Залишається тільки ядерна зброя, а мені здається, що це дуже мало ймовірно.
And so because of this misjudgment, I think that we are limiting our ourselves in what we provide to our Ukrainian partners.
І ми ось через такі хиби обмежуємо собі змогу підтримати українських партнерів.
Uh, this, this capability to, to be able to hit Sevastopol would be so useful because it would make it impossible for the Black Sea Fleet to stay there and, and operate.
Оці, ця спроможність така, щоб дістала до Севастополя, була б дуже корисна, тому що вона б унеможливила для Чорноморського флоту під, підступатися із своєю зброєю до України.
So we don't have to sink ships. We just have to destroy the maintenance and the fuel and, and the ammunition storage in Sevastopol so that the Black Sea Fleet cannot stay.
І це також можна бути знищення всіляких складів у Севастополі, щоб чорноморські російські кораблі не могли там підживлятися потрібним.
Um, but I also think that Ukraine should be able to hit Russian airfields from which aircraft depart carrying cruise missiles that are launched into Ukrainian residential areas.
І також є ще там летовища всякі, із тих летовищ злітають літаки, і вони націляються на, на житлові райони українські.
Um, these are legitimate targets. And so I understand why the administration has this policy.
Отже, тут є відповідальність.
I, I just disagree with it.
Я, я політика Білого дому, я просто з нею не згоден.
Пане Ходжес, ви передбачали таке повномасштабне вторгнення Росії ще раніше. Скажіть, будь ласка, що вас змусило думати, що Росія діятиме саме в такий спосіб по відношенню до України?
Well, um, I think several people predicted it.
Ну, мені здається, що я був не сам у цьому, декілька було таких людей, що це передбачили.
I, not, not me alone. In fact, to be honest, I had believed that the Kremlin would use um, uh, economic strangulation to cause the collapse of the of the government.
Я думав особисто, що Росія душитиме економічно український уряд, українську державу.
Uh, and I, I was surprised that they um, used so much force um, and, and therefore um, brought about all these sanctions.
І я був дуже заскочений, коли вони вдалися до такої потужної атаки, до такої міці І я думаю, що вони дуже прорахувалися, стратегічно прорахувалися з приводу, перше, того, що українці чинитимуть опір, їхні збройні сили і народ.
I think that the Russians A terrible miscalculation, strategic miscalculation about, number one, the ability of Ukrainian forces and the, and the will of Ukrainian people. Number two, uh, they made a terrible miscalculation about how the West would respond.
Друге, другий прорахунок жахливий – це відповідь світу, реакція світу.
Uh, and number three, they made a terrible miscalculation about how long the West would stick together in support for Ukraine.
І третє – це скільки протримається єдність Заходу у підтримці України.
So um, some real miscalculations by the Russians.
Отже, я думаю, три було таких великих прорахунки, але вони виразно висловилися.
Um, but they have made it clear. Uh, I never believed for a second that this was about NATO expansion.
Я не сумнівався в тому, що це
Um, this, this was uh, that, which is the phrase
не стосується до
А моральний стан був.
that the Russians.
НАТО. Ну, привід був це НАТО, НАТО, розширення НАТО.
Пане Ходжес, і ще таке запитання, теж гіпотетичне. Ви керували військами НАТО в Європі. Уявімо, що Україна таки в дві тисячі восьмому році отримала план дій щодо НАТО і, можливо, була би частиною НАТО. Враховуючи те, як себе українська армія проявляє в цій війні, скажіть, будь ласка, чи ви би бачили би українську армію як частину збройних, як частину сил НАТО в Європі? Чи хотіли б ви би колись керувати армією, яка буде керувати силами НАТО, частиною якої буде і українська армія?
Look, I, I have been impressed with Ukrainian soldiers uh, since we started working closely with them back in two thousand fourteen, uh, after the Russian invasion.
Ну, ви знаєте, я дуже вражений українськими вояками від самого початку нашої спільної праці чотирнадцятого року, після того, як почала Росія свою війну, вони були рішучі, вони були віддані справи, вони були дуже спроможні, і мене вразило те, як вони швидко навчаються, які вони, вони мають бистрий розум, достосовуються швидко до нових технологій.
Um, they were determined, uh, they were uh, fit, um, and what really impressed me is how quickly they learn, very fast to adapt to new technology, more than any other soldier from any other country I've seen. I, it was amazing to me, and, and, and my sergeants would tell me that they were learning more from Ukrainian soldiers who had experience fighting against Russians than what we were, than, than what they were learning from us.
Я такого ніде в світі, правду кажучи, не бачив у своєму попередньому досвіді. І сер... наш... мої сержанти мені казали, що вони від українських більше сержантів учаться, ніж можуть навчити їх, своїх учнів, як передбачалося.
Uh, so there was a real respect. Uh, and I think also the uh, uh, a generation of young officers that started off as lieutenants and captains and, and majors in two thousand fourteen that are now becoming more senior.
Також є покоління, що почало служити від лейтенантів, капітанів, майорів дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер ці люди здобули вищі посади, вищі звання, вони показують, виказують такий хист.
Uh, they are demonstrating the, uh, the talents uh, that I would expect from, uh, from NATO soldiers, the, the willingness to, to use creativity, uh, innovation, uh, and, and initiative.
І я цього не сподівався б від жодної натівської потуги. Це винахідливість, це ініціативність, це творчий підхід, це просто зразок для західних сил, будь-яких сил.
Uh, this, this is an essential ingredient for Western militaries, and I see this uh, all over uh, Ukrainian forces.
І цей зразок дає нам українська військова потуга.
Пане Годжесе, сьогодні рівно чотирнадцять років відтоді, як Росія вторглася в Грузію. Війна тоді тривала п'ять днів. Грузія втратила частину територій. Яких помилок припустився світ тоді і чи можна було зупинити росіян ще тоді, в дві тисячі восьмому році?
Yeah, yeah. This, this is part of the reason Russia felt they could invade Ukraine was because they saw that we did nothing after they invaded Georgia.
Так, почасти причина в тому, що Росія була така певна, що можна брати Україну, вона залишилась безкарна тоді.
Uh, they saw that the West, including the United States, um, really was not concerned enough about the Black Sea region, um, and, and uh, were not willing to do what was necessary to help restore uh, sovereignty of Georgia.
І весь Захід, разом із США, до речі, не журився тим, що діється в Чорноморському регіоні, і не клопотався тим, щоб зробити потрібне, щоб відновити справедливість, суверенітет грузинської держави.
So this, and then this was compounded, of course, uh, when we did not do anything after Russia supported the Assad regime and using chemical weapons against their own people.
І це все накладалося на те, що потім хімічна зброя, там перескочили вони через кілька червоних бар'єрів впродовж цих років.
The Russians jumped over a red line that we had put down. And so uh, as you look at that, then you can see how the Kremlin would um, make a miscalculation that somehow we would not we would not react um, if they invaded uh, uh, Ukraine.
І ви бачите тепер, що Кремль прорахувався нарешті, думаючи, що ми ніколи не зважатимемо на те, що вони заходять тепер і до України.
And of course, even after two thousand fourteen, the reaction of the West was, was really weak and, uh, and inconsistent.
Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року реакція Заходу була доволі слабка.
So our failure to act, we, we know from history, invites further aggression.
Отже, наша незмога діяти, наша, може, нехідь тоді діяти – це причина того, що Росія зважилася на агресію.
That's number one. More specifically, um, we have failed to have a strategy for the Black Sea region, to appreciate the strategic importance of the Black Sea region.
Якщо говорити конкретніше, нам, ми маємо оцю стратегічну важливість Чорноморського регіону, ми її десь випустили з уваги, а це сенатор Шагін, сенатор Ромні пропонували, пропонували законопроєкт, щоб уряд США розробив стратегію для цього регіону від Грузії до Румунії, від України до Туреччини, щоб зробити все, що потрібно з погляду дипломатичного, економічного і також з погляду військової безпеки, щоб стабілізувати весь Чорноморський регіон з погляду безпеки.
And, and this now is finally changing. Um, Senator Shaheen and Senator Romney have put forth legislation in the U S Congress requiring the U S government to develop a strategy for the region that will look at everything from Georgia to Romania, from Ukraine to Turkey, um, to do all that's necessary from a diplomatic standpoint, economic investment, as well as military security to help stabilize and secure the entire Black Sea region. This, this is what's been missing.
Ось що бракує нам тепер.
Пане Годжесе, дуже вам дякуємо за час, який ви знайшли, за це інтерв'ю. З нами на прямому зв'язку був Бен Годжес, генерал-лейтенант армії США, екс-командувач армії США в Європі.